Хочу рассказать вам про нашу любовь. Может, слово я красиво Но солдат на Новый год просто удачу. Телевизор смотрю и мечтаю. Я мечтаю о жизни гражданской своей, когда я гулял беззаботно. И смотрел с интересом, как это окне горит новогодняя елка. Но служить надо мне. Может, даже в наряд попаду я на целые сутки, когда в доме любом, как цветы по весне, расцветают веселье и шутки. Дорогие соотечественники! Поздравляем вас с Новым годом! з наступаючим рождеством пристрою. Вторая противотанкова батарея 93-ї бригади. Тут вся Україна у нас. Тому ко всім відноситься, по всій Україні. Бажаю щастя, здоров'я, перше здоров'я. Вслідуючий рік буде набагато кращий, щасливіший. Подякувати громадянам нашої країни чудово, за вашу роботу, ласку. І хочу передати привіт своїм рідним, які на мене чекають вдома. По настроїні було мирне небо, щастя благополуччя. І буде наша держава одна і настояща.